Добрий день. Девочки, сразу дивимося, будемо питати на Нижні Сірогози, Генічеський район, Херсонська область. Нижні Сірогози, Генічеський район, Херсонська область, 26 грудня 2022 року по 10 січня. Ви питали? Я з вами просим інформаційне поле. Нижні Сірогози, Генічеський район, Херсонська область. Які будуть події з 26 грудня 2022 року по 10 січня 2023 року? Будь ласка, підскажіть. Переживають люди, що буде в Нижніх Сірогозах? В Нижніх Сірогозах буде встреча воєнних. Будуть оборонять. Дівчата, будьте просто готові. Моліться, будь ласка. Все для вашого робиться для вашого добра. Моліться. Все робиться для того, щоб ви були раді. Ви поняли? Буде противостояние за вас. Сам Господь Бог на поміч іде. І всі святі. Ви поняли? Це для вас. Ждіть, будь ласка. І медитируйте, добренькі мої. Ви поняли? Медитируйте. Медитируйте, призивайте всіх святих на захист, щоб вам допомогли. Так надо. Давайте Нижні Сірогози з 26 грудня по 10 січня, які будуть основні події Будь ласка, підскажіть. Нижні Сірогози. З 26 грудня по 10 січня. Угу. Уже випала. Змія враг. Так. Що буде в Нижніх Сірогозах? Так, шарфік мій впав, але це не головне. Угу. На вашій землі буде зустріч для того, щоб видавити крыс. Поняли? Так, успокоїлися. Молитвослови, книжки, фільми, продукти, все приготовилися. Молимося за захист, просимо, і в нас обов'язково буде все добре. Нижні Сірогози. Все буде добре обов'язково. З Божою помощью. Україна одна на всіх. Нас свята наша земля. Дякую за увагу. Дівчата, пишіть коментарі. Якщо там переживаєте, пишіть, що ще хочете подивитися. Будемо дивитися, питати. Добре? Люблю кожного з вас. Дякую за увагу. Будь ласка, ставте лайк, як нравится. Як подобається, ставте лайки. І пишіть ваші побажання, що ви там хочете, назви місць, сел і періоди, на які будемо дивитися. Обіймаю вас, рідненькі, обіймаю.